Посічені осколками ікони з-під Авдіївки передали у монастир в Жидичині. У Т Ц К розповіли про колегу, якого у Нововолинську поранив ножем ухилянт. Волонтер і шоумен Сергій Притула побував у Луцькому виші, що казав молоді. Новини на дванадцятому каналі. У студії працює Марія Вавренюк. У річці Стир водолази знайшли тіло загиблого чоловіка. Виявили його неподалік села Дубище Луцького району. Особу загиблого і причини його смерті у поліції поки з'ясовують. Не виключають, що це може бути і той, кого регулярно шукали, обстежуючи Стир ще з початку січня. Тоді, нагадаю, сім'я з Луцька повідомила про зникнення двадцятиоднорічного юнака. Військовий вивіз ікони з-під Авдіївки із зруйнованого храму. Евакуація святинь відбувалася під обстрілами і на квадроциклі. Образи захисник передав у Жидичинський монастир. Із його намісником та рятівником ікон ми зустрілися на території обителі. Про посічені осколками святині і те, чому їх буває евакуювати легше, ніж людей. Дивіться далі. Ці ікони з-під самої Авдіївки. Боєць на позивний Федя буквально врятував їх із прифронтового села Уманське на квадроциклі.
Все вже зруйноване. Залишилась така ікона. Трошки потріпана, побита, трошки осколками посічена. Але ще ціла.
Владислав Федорчук – боєць третьої штурмової бригади, сам із Волині, з Жидичина. Образи привіз на малу батьківщину у Свято-Миколаївський монастир.
Всі ікони, все це наша історія. Просто там вона нищиться, руйнується нашим ворогом. А так це залишається і так пишеться історія.
Побитий храм серед руїн Владислав із побратимом побачили, коли виконували бойове завдання.
Ну, ну майже цілий.
Пройти повз не змогли.
Бляха, ікон скільки пооставалося, труба.
Цього ж дня вивезли ось цю велику ікону. Наступного повернулися і забрали ще сім ікон. Одну з них передали у Київ. Евакуювали святині під обстрілами.
Куди вона стріляє?
Настоятель монастиря Константин Марченко, дізнавшись про такий вчинок, зрадів.
Тішить, що жидичани пам'ятають і про свою святиню, і саме головне, по-людськи і правильно по-християнськи віднеслися до святині, яку просто б знищили.
Дійсно, через кілька годин після порятунку образів у церкву влучив снаряд. На місці храму тепер руїна.
Майже в кожному населеному пункті є зруйнований храм.
Буває, ділиться військовий, що ікону врятувати легше, аніж людину. У розбитому селі вони побачили місцеву мешканку, жінку на ім'я Марія. Їй було вісімдесят чотири роки. Бійці довго вмовляли її евакуюватись, але та відмовилась.
Вона не захотіла і буквально, ну, вона попросила тільки привезти їй газу. Ну, горілка газова була, балон був. Я потім через годину їй його привіз, але її дом вже був зруйнований. Одразу після того туди влучило два сто п'ятдесятих снаряди.
Чи жива вона, невідомо. Часу розбирати завали не було, на звертання ніхто не озивався.
Марія!
Марія!
Я думаю, що ще трошки і там не залишиться нічого вже. Тобто ворог діє так, йому і звично так діяти, він стирає все на своєму шляху.
Найбільша ікона, яку передали монастирю, преподобних Антонія і Феодосія Печерських, вона ж найдавніша. Попередньо оцінює Константин Марченко, їй близько ста-ста п'ятдесяти років.
Цю ікону ми дійсно відреставруємо і десь її в храмі помістимо і для молитви, і для нагадування.
Священнослужитель порівнює емоції людей на початку широкомасштабного вторгнення і тепер.
Відчувається такий сильніший розлом в суспільстві. Для одних війна це дуже активна, а для інших вони вже говорять про якусь там так звану моральну втому, вони про якесь вигорання.
На переконання Константина Марченка, ніхто з нас не має права вигорати.
Якщо ми вважаємо, що ми в тилу можемо вигоріти, то що вже говорити за тих, хто там на передовій. Я думаю, що вони свій виховний момент обов'язково виконають.
У монастирі ще вирішують, що саме зроблять з іншими іконами зі знищеного храму. З варіантів запропонують їх на благодійний ярмарок, адже гроші на потреби військових збирають постійно, або ж розмістять їх у пункті незламності на території монастиря. У будь-якому випадку врятовані з-під Авдіївки образи мають нагадувати волинянам – війна триває. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал. Жалоба в Олицькій громаді на Луганщині двадцять п'ятого березня загинув мешканець села Горянівка Дмитро Глущук. п'ятдесятивосьмирічний військовий отримав важкі поранення під час снайперського обстрілу. У Городищенській громаді Луцького району також скорбота. Підтвердили смерть захисника Василя Куприянчика. двадцятирічного старшого стрільця вважали зниклим безвісти з двадцять другого березня. Він зник біля Орлівки на Донеччині. Днями надійшло повідомлення про його загибель. Солдат проходив військову службу за контрактом. Юнак деякий час проживав у селі Нивигубинське. За два тижні йому мав би виповнитися двадцять один рік. У Луцьку попрощалися з військовим Ігорем Журавлем. п'ятдесятирічний чоловік загинув двадцять першого березня під час бойового завдання поблизу Старомайорського Донецької області. Відспівували воїна у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховали Ігоря Журавля на Рокинівському кладовищі. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним полеглих, світла пам'ять та шана героям. У Т Ц К розповіли про колегу Олександра, якого у Нововолинську поранив ножем чоловік, що проігнорував бойову повістку. Чоловік, кажуть, іде на поправку. Тиждень тому його госпіталізували у важкому стані. Відомо, він учасник бойових дій, у Т Ц К служить після поранення.
У Луцьку побував волонтер і шоумен Сергій Притула. Він зустрічався зі студентами Волинського національного університету імені Лесі Українки. Зустріч розпочалася із жартів та оплесків.
Дякую всім на третьому балконі, що досі не плюнули зверху. Як ви, як ви втримуєтеся, я не знаю. Це ж така спокуса, просто я собі можу тільки уявити.
Поспілкуватися із відомим волонтером та шоуменом зібралося понад двісті п'ятдесят охочих. Він говорив про роботу благодійного фонду, проєкти, потреби військових і цивільних. Окремо закликав молодь вчитися.
Нас стає менше. Нас вже стало дуже менше. Мільйони українців виїхали за кордон. Кожного дня Росія вбиває нас тут. І тому нас природньо стає менше. Найгірше, що може трапитися в майбутньому України, це високооплачувані, низькокваліфіковані працівники. І дуже би не хотілося, щоб ви такими були.
Більше про зустріч Сергія Притули з волинянами дивіться вже в наступних випусках новин. Не перемикайте, далі у випуску буде про таке. Затримали сутенера, займався навіть шантажем. У Луцьку таємно побував Павло Зібров, до кого приїздив на свято. У Рожищі на вулиці виставили бронзову валізу. Волинські правоохоронці затримали чоловіка, який займався сутенерством. Це сорокап'ятирічний житель Рівненщини. Упродовж року він втягував жінок у проституцію, публікував відповідні оголошення в інтернеті, обіцяв грошову винагороду і навіть шантажував. Слідчі оголосили йому підозру, нині обирають запобіжний захід. За злодіяння чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років. У Луцьку на вулиці Стрілецькій чоловік погрожував жінці пістолетом. Лучанка викликала поліцію. Патрульні перевірили агресора й виявили в нього зброю. Для з'ясування всіх обставин на місце викликали слідчо-оперативну групу, а місце події охороняли. У Тростянці Луцького району аварія за участю буса та вантажівки. Де Те Пе сталася сьогодні в обідню пору. Розвертаючись, керманич буса наїхав на фуру. На відео видно, що у буса добряче розбитий капот з боку водія. Як нам повідомили у поліції, на щастя, в аварії ніхто не постраждав. На винуватця склали протокол про порушення Пе Де Ер. У Луцькій громаді демонтували останній з дванадцяти запланованих недіючих блокпостів. Старі автомобільні шини і мішки з піском прибрали біля кільця на вулиці Дубнівській. Про це Суспільному розповів начальник відділу демонтажів міського департаменту Мунварти Роман Кулик. Він зазначив, що недіючі блокпости перетворилися на стихійні сміттєзвалища, на них почали скаржитися люди. Сміття із демонтованих блокпостів відвезли на полігон відходів. Шини поки складають в іншому місці, щоби утилізувати окремо.
У Луцьку таємно побував Павло Зібров, приїздив на свято з нагоди Дня театру. Свято із фотосесіями й дебютним виступом майбутніх зірок з дитячої студії завершилося сюрпризом. Більше про особливий день акторів, секрет швидкого вивчення тексту для сцени із Зіброва від моєї колеги Софії Мартинюк.
Святкова атмосфера, вишиванки, фотографування і обійми. Побачити акторів не на сцені, а посеред театру – справжня рідкість. У Волинському музично-драматичному театрі таке трапляється лише раз на рік – двадцять сьомого березня у Міжнародний день театру. Цього разу у святкуванні «Нова нота» на сцені дебютують учні дитячої театральної студії. Вбралися, як і професійні актори, у вишиванки.
Їм подобається бути на сцені, вони насправді дуже-дуже талановиті, дуже креативні, мають різнопланові таланти. І єдине, що їх об'єднує, це любов до театру, любов до сцени.
Юні любителі театру до першого публічного виступу готувалися два місяці. І хоч за короткий період навчилися робити перші впевнені кроки на сцені, вивчили репертуар і, як ми пересвідчилися, не бояться мікрофона.
Сама краща вистава в драмтеатрі – це «Шахрайки». Вони дуже класні.
А мені дуже сподобалась Конотопська відьма.
А Шевченко.
Ну, я на ній була в іншому театрі, але мені я ще піду в неділю на Конотопську відьму, і мені здається, що вона взагалі буде супер, тому що її крутили і по Тіктоку, і по Ютубу, і взагалі.
Ми з кураторами, з викладачами робили все можливе, аби дітки обжили цю сцену, відчули там своїм, себе своїми на цій сцені, і щоб батьки могли потішитись, подивитися, як зростають їхні дітки. В майбутньому вони стануть хорошою театральною зміною в Україні і в нашому театрі.
Капусник від дитячої студії – це теж про традиції театру. Актриса з майже сорокарічним досвідом Тетяна Хулковська каже, що день театру без капусника – це не справжнє свято.
Збиралися всі разом за пирогом з капустою і розповідали театральні байки, складали якісь вірші один про одного. Потім це почали присвячувати саме Дню театру, від того пішло слово «капусник». Це може бути в концертній формі, це може бути в формі пародій, вітань. Тобто все, що прийде в голову, аби воно було зі щирим серцем.
Акторка, яка зіграла понад сто ролей, з усмішкою пригадує життя на сцені і каже, що кожна роль важлива, але омріяна ще в майбутньому.
Скажу банально, напевно, актори говорять так, найулюбленіша та, яка ще не зіграна.
А ось інший знаний актор зізнається, що часто саме у свято театру актори-початківці звертаються за порадами та настановами, а найпоширеніше прохання – повідати секрет, як швидко запам'ятати текст п'єси.
Всіх це цікавить, і всі кажуть, як можна вивчити тексту там на сорок листків, і то такого з монологами. Дуже просто, у нас трошки по-іншому працює пам'ять. Ми його не вчимо. Ми ходимо, це така психофізична, ми ходимо і текст налягає на дію.
Не обійшлося святкування без традиційних почесних грамот від влади. Їх вручали за внесок у розвиток театру. Сюрпризом для усіх стала поява на сцені Павла Зіброва. І хоч він зірка не молода і не зі світу театру, найактивніше зреагували на нього саме учасники дитячої студії. Знімали відео і робили селфі. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Сімейство диких кабанів на зебрі. У соцмережі ширять кумедне й повчальне відео із Ківерців. Місцевий мешканець зняв, як групка диких кабанів поволі рухається до дороги і підходить до пішохідного переходу.
Поросята далі вон ходять. Ківерці вилізли, ходять кабани. Перейшли через дорогу, пішли в місто.
Один з водіїв зупиняється, щоб пропустити розважливих тварин і чекає, аж поки все сімейство не подолає автотрасу.
Вон на переході стоять. Зараз через переход підуть. Все, перейшли на ту сторону. Культурні свині. Кіно і німці. Ну так, культура.
На території Ківерцівщини, пояснюють, у Поліському лісовому офісі живе не одна родина диких кабанів. А виходять вони у людні місця через те, що мігрують по лісу. Лісівники, попри кумедність тварин, наближатися до кабанчиків не радять.
Тим більше, коли дикі кабани – це мами, які мають дітей, вони будуть їх захищати, і кожне наближення людей вони будуть сприймати як якийсь ризик для їхніх дітей. Тому сильно контактувати ми б не радили.
У численних коментарях під відео із свинями на переході є й такий: деяким людям варто повчитися у кабанів. У Рожищі на вулиці виставили бронзову валізу. Такий незвичний пам'ятник і відпочинкову зону з лавками подарував місту місцевий підприємець Сергій Новосад. Як пише видання «Район Рожища», ідея в нього з'явилася ще на початку Великої війни на польському вокзалі. Там, коли допомагав людям впоратися з важкими валізами, почув фразу «Життя у валізу не складеш». Тепер ці слова викарбувані на валізі пам'ятнику. Із кожної з семи лавочок інший краєвид. Є там лавка базарна, лавка буття, лавка мрій. Усе разом покликане дарувати відчуття тиші, відпочинку і бажання помріяти. Повернувся додому. Восьмий рік поспіль на Волинь щовесни прилітає чорний лелека. Це рідкісний птах, занесений до Червоної книги України. Пернатий обирає місцини подалі від людей. Однак за цим вже який рік спостерігають працівники Ківерцівського національного природного парку. Дочекалися і тепер. двадцять шостого березня лелека повернувся у Цуманську пущу до рідного гнізда. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Новини дванадцять. Коментуйте й обов'язково тисніть на дзвіночок. Закликаю усіх допомагати нашим захисникам та наближати разом перемогу. До зустрічі!